Ну що, друзі, U four U з вересня нікому не дають е, одобрень по цій програмі. І сьогодні ми поговоримо про шахрайські дії наших же ж українців, спонсорів, через яких, скоріш за все, і зупинили цю програму. Алекс, відео сьогодні буде про тебе, ось його сторінка. Кому цікаво, давайте послухаємо, що я зібрав за останню, та яку? За останні п'ять-шість годин. Так от, що ми маємо? Ми маємо інформацію про те, що видання Newsweek тринадцятого серпня публікує таку статтю «Українці зустрічаються з шахраями, тікаючи від війни з Росії». І досить велика стаття про те, що українці хочуть все ж таки скористатися цією е, програмою, але нариваються тільки на спонсорів, які беруть за це гроші, це незаконно, це нелегально, потім навіть ще й кидають їх, не дають можливість потрапити в США, ну і ні грошей, ні програми. Вже США, вже новини піднялись на високий рівень, пишуть про українців, про спонсорів, які кидають на гроші. Окей, це видання Newsweek. Далі, декілька тижнів тому назад американський міграційний адвокат публікує статтю про те, що, точніше статтю, знімає відео про те, що вона була на засіданні міграційних служб, там сі бі пі один, і от запитання-відповідь, вона запитує про програму U four U, міграційний офіцер, сі бі пі один офіцер каже, що де-факто програма зараз на паузі, тому що досить багато шахрайських дій, і от ведуться різні розслідування. Також мені досить часто підписники пишуть про те, що українцям почали приходити запити, повторно відкривають кейси по спонсорам, перепровірити спонсора, чи це легальний спонсор, чи справжній, чи він не платив, е- чи йому не платили за це гроші і тому інше. Отже, ведеться розслідування. Давайте подивимось в двох словах, що ж відбувається, якщо ви хочете взяти гроші за спонсорство. Брати гроші за спонсорство в рамках програми United for Ukraine є порушенням правил програми та потенційно незаконною, та є потенційно незаконною діяльністю. Програма U four U базується на добровільній участі спонсорів, які погоджуються допомагати українцям без, без фінансової вигоди. Люди, які беруть гроші за спонсорство, можуть зіткнутися з такими наслідками. Кримінальна відповідальність е, за шахрайство. У США це може бути е, штрафи, кримінальні переслідування, можливий тюремний термін, внесення до списку шахраїв у федеральних базах е, даних. Цивільна відповідальність, заборона участі у програмах ю ес сі ай ес. Особи, які зловживають імміграційними програмами, ризикують отримати заборону на участь в будь-яких міграційних програмах або гуманітарних програмах. Репутаційні наслідки, розслідування з боку Department of Homeland Security, Департамент внутрішньої безпеки. Е, так, що робити, якщо ви знаєте про таке порушення? Повідомляти в ю ес сі ай ес, Department of Homeland Security, можна в еф бе ер звернутися, також звернутися до організацій, які допомагають іммігрантам, і роз'яснювати правила програми U four U серед інших, щоб уникнути подібних ситуацій. Те, що я роблю зараз вам. Окей, поки людина судом офіційно не визнана вино, винною, він не є винною людиною.
Але я просто зараз розповідаю вам факти, ті, які я зібрав за останню там вісім годин, щоб ви для себе зрозуміли, що відбувається. Якщо ви берете гроші за спонсорство, це шахрайські дії, ви підставляєте федеральні, федеральну владу, за це вам загрожує в'язниця. Тут зрозуміли, бабки за це брати не можна. Далі. Newsweek публікує, що українці кидають, є. І ми вже повторили, що програма на паузі, невідомо чому, але скоріш за все, за все через шахрайські дії. Це ми всі знали давно, я моніторю щоденно, що ж відбувається, можливо, якісь новини, новини. Ну і натикаюсь на відео сьогодні хлопчини, який розповідає про програму U four U, де він заплатив вже наперед дві тисячі доларів. Ці гроші людина йому не повернула. І виходить, що е, ні спонсора, ні U four U, і він зараз знаходиться в Польщі. Ось його відео. Буквально декілька секунд послухайте.
Подавався на програму U four U чотири рази через блогера популярного. Ну як популярного? У нього біля ста п'ятдесяти тисяч підписчиків, і живе він в Америці, і як він говорить, що у нього вісімнадцять років опыта в цій сфері. Подався я через нього
І от, людина не публічно, невідома, в нього там не так багато відео, це відео залетіло там на п'ятдесят тисяч переглядів, і от уже тут мене трохи зацепило, тому що деякі питають, це чувак із Техаса? Тому що в мене так само там сто тридцять — сто сорок тисяч підписників в Тіктоці, в мене досить багато дивляться, хоча я не раз в своїх відео казав, що ні, друзі, U four U це не до мене, за спонсором я нікого, ні за кого не виступаю і за це гроші брати не буду. Хоча, ну, мені досить часто предлагали і великі кошти. Отже, це чувак із Техасу, ви бачите зараз скрін на екранах. Хтось пише Флорида. Ні, він з Каліфорнії, не з Флориди. Каліфорнія, він з Каліфорнії. Це із Техаса військовий, він тільки шість років в США і нікому не допомагає. Добре, що хоч адекватні підписники просто от з США потрапили на його польський канал і от написали, що я, я взагалі тут не при ділах. Але я спочатку не зрозумів, про кого йде мова, тому що він відразу не, не зняв на відео і не сказав, за кого йде мова. Далі слухаємо.
перший раз, ждав я більше трьох місяців одобрення, і я ще йому пишу, що давай вже щось далі робити, тому що ніякого одобрення немає. Він каже: "Хорошо, переподаємо на другого спонсора". Він переподав мене на другого спонсора, це вже був другий мій кейс. Я так само ждав три місяці, я йому пишу, що ну так само зависло все. Він каже: "Давай подождемо ще місяць", і каже, потім, якщо що, будемо переподавати на другого спонсора. Я ж подождав ще
Коротше, ви знайдете впевнений на тіктоці його сторінку і послухайте повну версію цього відео. Так от, він подавався на одного, на другого, на третього, він його годував завтраками, казав, що завтра-завтра все, все вийде, і людина прочекала, вже пройшло, наскільки я зрозумів, півтора року з моменту його першої переписки. Гроші він відправив зразу, щоб запустити цей кейс. Але гроші так ніхто й не повернув. І Алекс, привіт, вітання тобі, він просто заблокував його сторінку. До речі, Алекс не так давно, тиждень тому назад, додавався до мене в інстаграмі. Я його особисто не знаю, так інколи десь там мелькав в мене в Reels. Я не знаю, що це за людина, я не знаю, чим він займається, мені це було зовсім не цікаво до сьогоднішнього дня. Але виходить так, що він тиждень тому назад до мене додався і начебто щось навіть ще й написав в приватні повідомлення.
Я не встиг це прочитати, через деякий час він, мабуть, видалив, я не знаю, і відписався. Так от, до мене досить часто кожного місяця звертаються різні компанії, бізнеса, хочуть купити в мене рекламу. Так, я рекламую якісь речі, якщо ці речі законні, легальні, бізнес-компанії, там будова, там ще щось, якийсь ліцензійний адвокат, проблем немає. Але коли це до мене досить часто звертаються по U four U, там давай там ми от спонсорами займаємося, я завжди відмовляю, так само як казино і тому інше. Тому, друзі, це дуже мутна, мутна тема. Отже, що ми маємо? Ми маємо, що людина звернулася, нічого не вийшло, його заблокували, бабки взяли і все далі. Далі трошки підтверджень. Давайте подивимося.
І так, почну спочатку. Його страничка в інстаграмі. Дивіться, сто тридцять тисяч підписчиків. Так він виглядає.
Остаться в США после.
Я йому тут написав, скільки коштує ваша послуга. Він мені пише: мы находим сто процентов в течение недели спонсора под ваш бюджет. Напишите, какой ваш финансовый бюджет, сумма оплаты спонсора за оформление под личные данные. Email, ваш WhatsApp и так далее, бла-бла-бла. Я йому написав, що готов заплатити тисячу доларів. Вот, WhatsApp, тут я йому все поскидував, і що він мені відповідає.
Добрый день, буду голосом, а так как нахожусь в поездке. Тысяча долларов на самом деле это слишком мало, и никто не, из спонсоров вас не выберет. На одного человека примерно три с половиной-четыре, и можно получить одобрение от наших четырех спонсоров. Возможно, может быть, даже и будет отказ, не знаю. Поэтому ставьте свою сумму
Досить цікаво він працює. Каже, возможно, может быть, даже буде отказ. Тобто знімає з себе всю відповідальність. Але він взагалі не має права продавати спонсора. По-перше, я знаю, що він, наче віруюча людина, хоче ходить в церкву. Я впевнений, що в церкві зараз будуть бачити це відео. От мені цікаво, чи взагалі е, спонсори, які несуть так само відповідальність, як і він, за те, що ви, ви порушуєте федеральний закон. Чи спонсори знали, що сума цієї, цієї роботи коштує чотири тисячі доларів? Чи отримували вони чотири тисячі доларів? Чи, можливо, менше? Чи, можливо, взагалі вони по Божій вірі вважали, що ну давайте допоможемо бідним українцям безкоштовно. А ти, Алекс, вирішив просто брати всі собі гроші, а в церкві знаходив безкоштовного спонсора і виступав як связний. Отут мені цікаво, пишіть коментарі.
выше, потому что наше только оформление, которое, естественно, входит в сумму спонсора, оно стоит восемьсот долларов. То есть я рекомендую вам ставить не меньше три с половиной, а то и четыре. Тогда вы сможете получить максимально быстро одобрение. Мы
Прям якісь ставки, це що, аукціон, тендер, ставте. От імміграційним службам було б дуже цікаво послухати, як ви розігруєте спонсорів в США.
ваши данные поставим в список и через сутки вам скажем, одобрены вы или нет. И после того нужно будет оплатить пятьдесят процентов, и начнем полностью все оформление.
Як я на це повівся, я не знаю. Но зараз дуже багато людей, які на нього повелися. Тут я йому скидаю всю інформацію, я готовий заплатити три з половиною тисячі, він поставлю вас в список. Через три дня спонсори проверят ваши данные. Здравствуйте, три спонсора отказали.
Приветствую, буду голосом. Я думаю, может, хотя бы немножко сумму добавить, чтобы уже четвертый точно согласился, например, там четыре или четыре с половиной поставить, чтобы уже наверняка, потому что эти, ну, не захотели, они там других людей повыбирали а, из списка.
Смотрите, значит, четвертый э, спонсор, да, и, ну, я так понимаю, по сумме оно сразу же влияет. Значит, да, можем запускать оформление. Сейчас я вам э, скину реквизиты э, на оплату и перейдем в WhatsApp. Там будем дальше, чтобы не потерять
Він переходить в WhatsApp і починає далі продовжувати спілкуватися.
Прошлі кейси відкриті. А нахуя вони мене тоді переподають, якщо із-за того, що прошлі кейси відкриті, можу получить отказ? Тут мені Алекс уже подключается. Вы проверяли свой email, предыдущие заявки, вас по прошлому спонсору одобрили. Вы нам не сообщили, сейчас
Якщо що, тут досить багато е, особистої інформації, вся переписка, це все я прочитав і бачив, але не хочу публікувати, тому що всі соціальні мережі просто все знесуть це відео і воно не пройде. Тому включаю тільки звук.
новый спонсор связывается с иммиграцией по вашему кейсу. Я пишу, что-то не сходится. Да, я проверял почту, у меня нету ни одного письма. Как мне могло прийти одобрение по прошлому спонсору, если по позапрошлому спонсору ничего не пришло? Мог прийти только отказ, так же, как и в этот раз. И как вы меня переподавали, если у меня было одобрение? Вот, він мені пише, що прийшло одобрение, а тут він мені пише, що ця Лілія пише, що прийшов отказ из-за того, що були предыдущі кейси. А тут мені прийшло одобрение. Як таке возможно, я не знаю. Я йому скидаю всі скріни, що в мене немає ні
Коротше, Алекс йому каже, що в тебе прийшло о, одобрення і там роздрукуй та приїжджай в США. Але всі скріншоти, що я зараз бачу на екрані, ніде не сказано, що є одобрення, просто кейс отриманий і розглядається. Один, другий, третій, а потім далі вони просто їх позакривали і сказали ще й причину. Причину скинули спонсору е, на електронний адрес, саме чому закрили. Причини я не знаю.
одного одобрения, що мені прийшов отказ. По какому именно пришло мне одобрение? Почему оно
Коротше, спонсори дійсно, е, ну, вони існували. Я запитав у Алекса, не у Алекса, а у Максима, да, е, як, що це за спонсори. Він каже, українські прізвища. Тобто це були не американці, це виступали українці. Знову ж таки, в мене така думка, що це з церкви, в яку він ходить. Так от, давайте подивимось деякі моменти. Ми зрозуміли зараз, що відкрили трьох спонсорів. Це відкривалося на протязі лютого, квітня, березня, квітня, травня. І от з травня він йому нічого не відповідав, по жовтень він йому написав знову ж таки, ну що ви повернете мені гроші. І відтоді Алекс його просто заблокував в соціальних мережах і ще й зніс йому Інстаграм. Я не знаю, яким чином, подав досить багато на нього скарг на його сторінку, не знаю. Ну, взагалі, Інстаграм цього хлопця Макса взагалі повністю знесений. Так от, коли він опублікував це відео в Тіктоці, яке ви знайдете також десь на просторах інтернету, люди почали писати, що це аферист, ми знаємо його, це, це ж відомий аферист, це великий аферист. От і попав. Людина пише, він давно розводить людей, ще до війни, він типа візи робив, мені за нього е- маячили люди, так, вже давно, які живуть в Америці. Так це аферист сто відсотків. Він всім втирав всім про І Б три, плюс він ходить до церкви типу віруючий. Алекс Шахрай, я мала колись з ним справу років чотири тому. Я хотіла зробити туристичну візу мамі. Гроші він взяв на той Час це було п'ятсот доларів. Він нічого не зробив, а потім також мене заблокував. Людина пише: скріншоти, ім'я блогера, чек на гроші, які він отримав. В нього будуть великі проблеми, дуже великі. Номер телефону е, або по електронній почті, куди писати, щоб зв'язатися з міграційними службами. Далі, саме цікаве. Його дружина, нова, як зрозумів, дружина, пише під цим відео. Интересно, зачем вводить людей в заблуждение? Сотни людей приехало по этой программе через нас. У вас проблема была, которую вы не хотели решать, а просто требовали деньги назад. Сотні людей по чотири тисячі доларів. Платні спонсори, які не мають права виступати за гроші. Так, це його нова дружина. Коли ви хочете перейти на його сторінку в Інстаграм, от відразу робот викидує отак. Хочу в США, бесплатная оценка шансов. Хочу консультацию сто сорок девять долларов в час. Как остаться в США? Хочу спонсора для U four U. Поки ти не Пітер, Алекс, ми маємо усі всі дані. Так, що ми маємо? Люди далі пишуть, що він кидав, також другий пише, мене теж кинув на тисячу доларів, так само чи по U four U я запитую, він пише ні, це ще перед U four U. І от в телеграм-групі в мене людина пише: аферист в Кубе, на них сколько негативных отзывов, даже группа в ВК создали. Анти-Алекс Тур, аферисты Масен, Сашка и Оля. Изучайте, бегите от таких горе-экспертов и не, вдум-, не вздумайте их, им переводить деньги. Тобто, ось сторінка ВКонтакті, ось цей контакт, який вже навіть нафіг нікому не надо, ну дійсно там є навіть триста вісімдесят дев'ять підписників, там люди пишуть, що він навіть оформлював кейси на політичний притулок, а через нього ці кейси потрапили вже на міграці... не, не до імміграційного офіцера на інтерв'ю, а вони потрапили відразу на депортаційний суд. Ну, тобто люди там, можете зайти, почитати, я не хочу туди лізти, в ту багнюку, це вже роки до війни і досить-досить багато там фотографій, відео, і хтось вів е, ось ці розслідування по ним, ну, я туди лізти не хочу. Але, щоб ви зрозуміли, що він пропав, ну, на півроку. І от якогось Макс вирішив, да, людина, яка потрапила на бабки, записати ось це відео, яке просто от залетіло на за два дні, набрало п'ятдесят тисяч переглядів, і розповісти правду. І от він сам його знайшов, сам його знайшов і почав йому виписувати. Давайте послухаємо, що він пише.
Максим, приветствую. Мне скинули мои подписчики, очень, ну, человек пять, наверное, скинуло, что там где-то какой-то тикток разместил видео. Посмотрел, ну, скажу так, настоящие мужчины так не обходятся, это первое. Лгать людям, я думаю, что это уже не по-мужски, не по-человечески, это первое. Тебя никто не кидал, тебя никто не обманывал. Ты знаешь прекрасно абсолютно всю ситуацию,
Коротше, в кожному його аудіозаписі настоящі мужчини так не роблять, так не нельзя, видали відео і тому інше.
Він йому пише: так давай возвращай два ка, и все остановлено.
Ну, давай так. А, во-первых, ты использовал мое личное время, а, время помощницы, которая полностью это все делала. Это не бесплатно. И если ты понимаешь, о чем я говорю, то как гнида не будешь писать, а, как, собственно, есть люди, в кавычках, которые пишут а, о каком-то возврате, хотя не понимают, что место спонсора заняли и не один раз, и потратили свое время, мы потратили драгоценное время на вас. Поэтому я думаю, что ты понимаешь, о чем я говорю.
Потратили драгоценное время на вас, не маючи взагалі законних підстав це робити, на хвилиночку. Він йому пише: я, я, я уже общался с человеком, который знает тебя лично, сказал, что ты таким образом зарабатываешь на жизнь.
Ну, давай пусть этот человек, во-первых, мне наберет, а, прямо сейчас я поговорю. И как же я зарабатываю, интересно. Вот знаешь, что мне не нравится? А, наша нация, что она настолько паскудная. Я очень сожалею, что я сам... А,
Ну, він там українців поливає багнюкою, що от всі такі погані, один він добрий, працює тільки чесно і тому інше. Ладно, вы были услышаны.
Я думаю, ты тоже был услышан, я тебе все сказал и услышал то, что ты мне говорил. А, манипулировать там я сейчас остановлю, вернешь. Но я думаю, что, во-первых, а, настоящий мужчина так не делает, если ты себя таким считаешь, это раз. А, во-вторых, можешь делать все, что хочешь.
В смысле настоящие мужчины? Ти нагрів чоловіка на дві штуки баксів. Він витратив півтори року свого часу, а ти кажеш, настоящие мужчины?
Ты вправе абсолютно. А, в-третьих, я ничего и никого не боюсь, я делаю все честно.
Людина пише: я не так, как за бабло расстроился, а то, что ты промол, э, проморочил мне голову два года, и сейчас уже у меня паспорта осталось четыре месяца, и ничего не могу сделать.
Абсолютно за это можешь не переживать. Вот. Если какие-то есть вопросы, можем с тобой созвониться и пообщаться по каждому пункту, а не урывочно здесь писать, бросать какие-то смс-ки. Если тебе нравится строить а, свою жизнь на говне, популярность такую делать, ну окей, это твое дело. Огромное количество времени ведения а, и помощи людей, опять же упомянул, восемнадцать лет, это не маленький срок, таких как примерно как ты было очень много. И, как видишь, дальше помогаю людям.
восемнадцать лет помогая людям.
Огромное количество есть благодарных людей. Да, есть сейчас, конечно же, неблагодарных. Но тем, что бы ты ни сделал, мне это не повлияет. Да, какая-то часть людей не приедет благодаря тебе в Америку, ты испортишь жизнь, судьбу этим людям, потому что они бы обратились ко мне, я бы...
Він каже, ти испортишь судьбу этим людям, потому що эти люди, українці, звернулись би до нього, а так тепер не звернуться, тому що правда вилізла на, наружу, да?
Еще раз повторяю, никого не кидал и кидать, я не знаю, что это такое. Меня кидали партнеры, такие, как ты, которые пользовались мной. Ну, я живу совестно и, как видишь, все окей. Поэтому абсолютно здравомысляще думаю и отвечаю за свои слова. И также за действия. Ну, вот видишь, опять же, два года. А, давай, каких два года конкретно? Я а, не люблю, когда люди не отвечают за свои слова.
третього листопада двадцять третього року е, йому написали: «Здравствуйте, Максим. Недавно пришло подтверждение от иммиграции для наших клиентов после семи месяцев ожидания. Отказа по вашему кейсу нет. Если отказ или проблема в спонсорстве, тогда возврат». Ну, тобто гроші повернуть. Слухайте, що він каже.
Для меня это гниды, а не мужчины. Если ты себя таким не относишь, тогда конкретно нужно а, по полочкам. Почему два года? Это раз. Дальше. Во-первых, это не во мне а проблема, как ты видел, мы подали абсолютно полностью тебя, и ты видишь итог. Вопросы ко мне какие? Я не иммиграция. Надо быть полным, а, не буду опять же обзывать, это не обо мне, но надо быть полным, а, скажем так, а, незрелым человеком, чтобы думать, что это проблема во мне.
Зараз ви на екрані. Ні, не можу показати, тут е, дані. Коротше, тут є відео, де показано ці скріншоти, переписки, кейси, що кейс був закритий і нічого не одобрено.
Мы точно так же подаем людей, таких как ты, Ежедневно. Ну, не ежедневно, а там несколько человек в неделю точно, которые просят и умоляют о помощи.
Несколько человек в неделю. Міграційні служби, ви почули, так?
Меня рекомендует огромное количество людей, и мы это делаем постоянно, потому что скоро программа закончится
Мы делаем постоянно. Його дружина підтвердила, сотні людей переїхали через них, чотири штуки баксів коштує спонсор. Уявіть, рахуйте, яка там сума.
и так далее. Что касается твоего вопроса, заканчивается паспорт, это, конечно, очень плохо. Решение есть, можно много чего сделать, но опять же, работать дальше как-то с тобой, я не
Ну, коротше, він зараз після якогось терміну вирішив набирати Макса, просити його, е, там, щоб, щоб видалити, щоб він видалив це відео. Можливо, зараз вони вже вирішують це питання, щоб взагалі зам'яти це все. Але то їхні справи, хай повертає гроші і вирішує це. Я зняв відео, попередивши вас, що це незаконно, спонсор безкоштовний. І я впевнений, що міграційним службам буде досить цікаво вивчити цей кейс. Оці всі дані, скріншоти, переписки, фотографії, це все зберіг. У мене трошки більше аудиторії, якому, якій більш цікаво буде подивитись, послухати. Якщо хтось потрапив в таку саму халепу через ось цих горе міграційних е, допомагайок, не знаю, як їх назвати, пишіть в коментарях, почитаємо. Якщо цей хлопчина захоче подавати кейс в Еф Бе Ер, в міграційні служби, буде краще, якщо будете подавати разом, буде більше доказів і буде більше шансів, що ви зможете виграти свою справу.